Привіт глядачам, гостям каналу. Вітаю щиро. Сьогодні сонячний день, настрій чудовий, но я в корку. Весь транспорт зараз в глибокому корку, тільки почав автобус рухатися. Сподіваюся, я до місця призначення приїду пошвидше. Мені ще в банк потрібно встигнути, ще деякі справи, і не планувала відео, але зараз в мене велике бажання, от я записую кадрики і щось обов'язково покажу вам. Ще зайду, забіжу в магазин і ще в один магазин. І отак день пройде. І поїхали. Погода тішить, реально. Я осінь, це сама краща пора, моя улюблена. І я вже в магазині, це моя стихія. Ну, як не забігти, сьогодні тридцять три гривні за кілограм. І це жіночі класичні туфлі від англійського бренду Gabor. І це така глибока класика. Вони легенькі, якісні. А ще я дивлюся такі на танкетці босоніжки, еспадрильї, ще кажуть, із-за того, що плетена підошва. От, хакі колір чи оливковий верх. Ну, досить вони стильненькі, ну, на жаль, кінець сезону і немає для кого. Які підліткові, прекрасні, чудові кеди можна знайти. Лол. І яскраві шнурівки такі з наліпками. Отакий шарф мені сподобався. Подивіться, яке поєднання бускового, моко, бежевого кольору, і він досить великий. Це раєн, ще або віскоза, це одне й те саме. Ну, мені сподобався. Чудова блуза, це з легкої віскозної тканини, і принт більш насичений, чим відображає на відео. Більш салатові кольори, більш ніжні. Це від бренду Next. І вона просто така красива, красивий принт. Ще дивлюся, от такий джемпер, він подовжений чуть-чуть, в оливковому кольорі. І мені подобається цього року от оливковий колір, бежевий колір. Фактурна в'язка, це бавовна сто відсотків. Мила футболочка, теж від англійського бренду, дуже якісний бренд, і тут якість дуже хороша, хороший трикотаж. Принт насичений, кораловий з білим і мережево по краях.
От така блузочка класична, вона би гарно дивилася спідницею олівцем або до білих брючок. Ззаду вона застібається на гудзички. І біло-блакитний принт. Дивіться, який принт чудовий. І теж від бренду Next. Ще от такі джинси, скіни. Цього року це тренд, хижий принт, леопард. Стою якраз біля білизни, покажу вам. Це рідко хто показує, я вам покажу. Різні бюстгальтери тут є, тут є купальнички, розпаровані, от високі трусики від купальника, но верху немає, на жаль. Я би не проти зараз знайти щось таке, но душа хоче <laughs> якогось такої, такої знахідки, щоб аж завила від радості, від неочікуваності. Текстильна наволочка. І бачите, от купальнички ще є. Що я ще взяла? Відклала пару речей. От такий кроп-топ в білизняному стилі, він базовий, бо він білесенький, він з мереживом. От. Зараз він актуальний. Ну, не по сезону, можливо, актуальний, але якби по стилю. Ну, така блуза з еластичної тканини в рубчик. І мінімалістичний такий стиль, і колір, відтінок пастельний. Теж мені сподобалося. Далі от знову такий якби оливка, якби блакитний блідо, джемпер, і тут рукавчики, летюча миш, от такого вільного силуету, легкої в'язки. Мені теж дуже сподобався. Ще класичний отакий джемпер. Теж знову від бренду Next. Ну, це добре, бо я люблю, я люблю Mark Spencer, я люблю Next. Ці бренди я люблю по якості. Деколи люкс бренд не зрівняються по якості з Mark Spencer чи з, з брендом Next. Підлітковий ще такий верх від купальничка. І теж подивіться, який класний. Зранку було прохолодно, а поки я доїхала, то вже стало і тепло. Отакий вкорочений чи кроп, кроп-топ, кажуть. І я дивлюся, хтось не передивлявся, бо збоку навішали. Ну, видно, хотіли взяти верхній одяг і це залишили. Ну, правильно зробили, нічого такого я не бачу, щоби можна було після них забрати. Оце непогана курточка парка.
Руки тягнуться до всякого блискучого, до паєток. Хоч насправді я таке не ношу, і навіть в самі такі глибокі молоді роки це теж було не моє, якби більш стриманий такий у мене стиль. Але на комусь я це дуже люблю, я, ну, навпаки, люблю дивитися, хто себе не обмежує, в якихось, не, не ставить рамки, тому що я якби ставлю <laughs> свій гардероб якісь рамки, я не можу так одягнутися, але люблю спостерігати, як хтось виходить за ці рамки. Оці такі стильні джинсики. А, теж мені сподобалася і блуза від Guess. А, просто така знахідка, а колір насичено синій. І в нас відкрився ще один магазин, і там представлений бренд Guess. Я якраз сьогодні була. І, можливо, вам в наступному відео покажу. Но ціни там за хмари, просто ціни за хмари. Я, я шокована була. І це не, не сама остання колекція. Мені здається, що там вони довозять вже десь пів, ну, в них вже прийшло, не спродали і вже сюди привезли, тому що не було розмірів. Я хотіла дещо собі придбати і не було мого розміру взуття. Отакі ще джинсики. Не було розміру, бо сказали, що їм привезли тільки два розміри. Ну, то зрозуміло, що якщо немає ростовки, це дивно. Бохо такий топ, білесенький, теж еластична тканина і така фактурна базова річ. Оця блуза мені теж сподобалася. Більш така жіночна, від New Look, англійського бренду. Кораловий колір насичений, такий аж до макового. І руки знову тягнуться до блискучого. От такий сріблястий шимер. Елегантна блуза, десь на вихід, на вечір. Дивіться, який м'якесенький верх від піжамки чи від домашнього костюму. Такий ведмедик. Ну, тепленько в ньому це точно буде. І багато дуже дитячого гарного залишається. Цей раз світшоти, худі є, футболочки дитячі. Для хлопчиків, подивіться, які принтові хороші речі. В садочок саме той м'якесенький, і для чого переплачувати, якщо можна зекономити і накупити купу речей.
Яка футболочка з милою пандою. Від Томі є підлітковий розмір. І ще мила така кофтинка з сніжною бабусею, сніговичком, правильно, о. <laughs> Сорочечка. В принт теж в новісінькому стані новенька. І від Боден сорочка. А це, мені здається, що це дівчача. Так, з всякими комашками. А, і лупа. Бачите, комашки є, лупа. Сукня для маленької принцеси від люкс бренду. І жовто-білий принт, такий вибитий малюнок. Така елегантна суконочка. Теж дуже мила. Подивіться. Ще отака мила є з собачками суконочка. Це бавовна сто відсотків. Ой, які милі песики. От. Дитячого стільки. Зараз магазин буде зачинятися, я ще в інший забіжу. Можливо, зроблю пару кадрів мені по дорозі. І ми вже в іншому магазині, і мене зустрічає сумка від Radley з плямами. Ну, сьогодні теж тут останній день. Я зробила пару кадрів, дещо купила. Отакі іграшки в куточку, дуже великі. Но це, подивіться, яка вона неякісна, ця сумка. Я думала, що цей бренд не підробляють. Ну, вона максимально неякісна, або я не знаю, що таке трапилося з брендом. Взуття, взуття багато, тут більше є, тут тридцять сім гривень за кілограм сьогодні. Отакі підліткові. Ще пішла на іграшки, тут мед, і це з мультфільму Вінні-Пух, і ослик, і тигрюля є. Ну, іграшок багато. От який милий теж песик. А колір який? Поночки є, коники. Вибір іграшок. Подивіться, яка красота. Все, що м'якеньке, таке миле.
Качечка. Я знаю такі качечки, якось їх називають. І подивіться, які туфлі я взяла від Lola Cruz. Це іспанський бренд, і він дуже-дуже дорогезний. От я вверху, бачите, є, скільки коштує. Но це маленький розмір. Я не знаю, я ще подумаю, буду їх брати чи ні. Но вони виконані просто розкішно. І ще дивлюся, така маєчка стягуюча, білизняна, ну такий як корсет. Колір винний, винний, з мереживом. Я подумаю, що взяти, якщо мені щось підійде, бо так вона корсетом таким зроблена. І я вже приїхала в торговий центр купити їсточки, попити кави, з'їсти десерту. Теж людей небагато сьогодні, якась така тиша, ну, не знаю, все є якби, а людей дуже мало сьогодні. Я посижу біля фонтанчика, візьму кави, візьму солодкого. Я, можливо, ще щось куплю, куплю їсти і поїду додому. Келвін Кляйну, там далі є багато, у нас дуже багато бутіків. Їду, я візьму в своє любиме кафе Blackwood кави і десертики смачнючі тут, дуже-дуже. Тірамісу візьму і капучинку або каву. І я зайшла в Резервед, хочу купити собі парфумовану водичку. Я її куплю зараз, я вже її брала, вона бюджетна, але вона стійка ще плюс. І такий запах не дуже квітковий, приємний досить. І я вже придбала водичку, запишу відео вам. Теж зараз нові колекції в Резервед. Отака курточка мені сподобалася, бежевий колір, яка м'якесенька, стібана, класна, сучасна. Подивимося, скільки вона коштує, ця курточка.
І ще такі спідниці є, сукні. Яка цікава спідниця плісе. До речі, футболки цього бренду Reserved досить непогано вони при пранні, досить непогано себе вони ведуть. Це польський бренд. Ну, взуття тут ніяке, шкірзам. Я не брала, але я здогадуюся, дві сто дев'яносто дев'ять отаке пальто буде коштувати, і це не вовна, там вовни немає, я подивилася. От я брала футболочки, футболочки реально якісні. Всім па-па, цьом-цьом!